Ви повинні пояснити, чому ви проти діалогу. А росіяни кажуть, ну ми тільки за беззастережні переговори. Це дає їм принаймні якусь перевагу у зв'язках із громадськістю. Чи є спосіб, яким Україна може краще скористатися перевагою в цьому дипломатичному питанні. по перше, це непорозуміння Я абсолютно не проти переговорів. Івенмо більш того, я за переговори. Але ці переговори має проводити дуже професійний, дуже ефективний, мабуть, найкращий переговірник у світі. А у нас є такий переговірник. Ви знаєте його ім'я? Збройні сили України. Хеве брілєнтнегосієйшнбауди вели блискучі переговори про звільнення Київщини. І Путін сказав, що це був жест доброї волі вивести війська з під Києва. Потім блискучі переговори на Чернігівщині. Блискучі переговори в Сумській області, Херсоні, Харківській області, 50% окупованої території. Цим переговірником було звільнено за короткий термін. Оскільки це друга рекомендація, я просто хочу вам нагадати: не вірте путіну. по друге, не бійтеся Путіна. будь ласка, бо якщо ти боїшся Путіна, Путін зайде так далеко, як ми разом йому дозволимо.